Давайте ми проскочимо. Вау! Звір. А ми отак, бабах. Так, зараз тітку пропустимо. Все по-правильному зробимо. Ой, щось це далеко від, від, від А Т Б. А ну зараз. Секунду, друзі. Фу, я горю. Я це думаю, далі буде А Т Б чи не буде. Просто якщо я в нього зайду, вже буде пізновато, наверное. Так, надо вже пізновато буде вже знімати вам, поняли? Надо, прийдеться пропускати його. Пропускати, навалювати далі. О, кстати, знаєте, що ми зараз зробимо? Ми зараз валимо. По максимуму я зніму, поки не так темно.
Ну, мені ж хватає сто і.
До білої альтанки чи я не зніму. Ну, коротше, вже подивимося підсвітку, чи вона там є, чи немає. Якийсь такий зараз промежуток часу, що якби вам погано вроді вже видно, да? От зараз ми знімаємо таке вже мракобесие, да? І поїхати на білу альтанку, там ще не включаться фари. Давайте зіскочимо. Опа. Тоже так, якби не очень. Коротше, не знаю, як його це все придумати. Ну давайте вже цю серію доснімаємо, там я вже вирішу. Може, вже в центрі, як будуть світитися всі огні, я вам зніму зараз. двадцять хвилин повтикаю, по, потусю. Може, да, вже якість буде погана, вже в темряві ми всі. Щоб вам ще там, може, кусочок левади зацепити. От зараз я, допустим, поїду на леваду, ну не то пальто.
Так, ладно, зараз давайте вже доїдемо до супермаркетів, попрощаємося, там уже я вилізу на гору, можливо, на білу альтанку. Так, дядя, давай, право, ліво. Струнко. Вообще якийсь. Не это. Команда струнко було, надо бути сразу струнко. У нас же воєнна країна. Сказали струнко, значить струнко. Ну що, не поняв до сих пор? Чому вже не шістдесят? Сейчас мій, мій вік буде заздрить, наверное, п'ятдесятилетнім. Если приймуть закон, то все чики-піки буде. То будемо заздрить. п'ятдесят років не будуть брати. Ну ви ж пойміть, це все хитро зроблено. Якщо вони п'ятдесят брати не будуть, вони тоді будуть вже гребсти в двадцять, а не в двадцять п'ять. Так, Аврора, Єва, що нас цікавить? Давайте поїдемо. Давайте тут проїдемося зараз. До темноти зараз вже їдемо. Я просто думаю, в цьому районі А Т Б є. Зараз, друзі, ми ще з вами секунду попрощаємося. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося. Ну, це так, зарані. Зараз я ще їду.
Я намеком не подумай нічого, може, бо ти собі ще.
Ми потім поїдемо на ліву сторону і на нашу погану горку. Я думаю, ви ще бачите це світло. Тоже багато супермаркетів в цьому ряду. Це ми зараз, в принципі, на Подолі. Ох, як мене дупа болить, я вже її натер цими нашими покатушками. Давайте тут ближе до світла, тут світліше, видніше.
Зараз буду включати задні стопаки. Прикиньте, я фари не взяв, тому що не планував дуже пізно їздити. Це раз, і во-вторых, я вже охрип. Так що, якщо що, будете просто дивитися відео. О, дивіться, такий прикольний. Мені подобається цей, е, цей колір. А ось і самокат такий бомбезний. Так, друзі, ну що. Зараз я вас пристібну. Це на знову авторські права бахнуть, так що лучше вас виключити, я думаю, да? Все, друзі, давайте пока-пока. Побачимося в наступній серії, я думаю, вже з центру.